Крутезний Monster Truck – це Traxxas WideMAXX. Машинка йде в RTR комплекті. Ось така версія, ось так він виходить з коробки. Нічого додатково встановлювати не треба. Пульт управління в комплекті. Обов'язкова інструкція, каталог запчастин та інструменти по цій моделі. Є багато аксесуарів, багато тюнінгу, дуже багато комплектуючих до радіокерованих моделей Traxxas. Єдине, що треба, це доукомплектувати акумулятором 3S або 4S на вибір володаря цієї моделі. Машинки можуть бути як в такому кольорі рок-н-рол, так можуть бути і в синьому, зеленому кольорі і червоному. Тобто вибір є. Маслонаповнені амортизатори величезні, безкліпсовий корпус. Це дуже круто і дуже зручно. Ось так це все знімається, ніяких кліпс, нічого не губиться, дуже зручно і дуже класно ним користуватись. Ось так виглядає електроніка. Акумулятором доукомплектували і вперед. Багато аксесуарів, підсвітка і все інше. Величезні амортизатори з регулятором жорсткості пружини, вілібар. І крутезна ще є штука, функціонал, це те, що ця машинка, коли знаходиться на даху, то вона автоматично сама може перевернутися на колеса, і вам не треба ходити за нею постійно і перевертати її.